Реквієм пам'яті до боротьби за світле України майбуття нас кличе всіх Небесна Сотня присвячуємо усім героям, які віддали своє життя у боротьбі за Україну неньку.
Українці, що в віках завжди надіялись на краще, до світлих витоків життя йдемо, йдемо, йтимем завжди, бо вірим в краще майбуття.
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло свічок хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
21 листопада 2013 року Кабінет міністрів повідомив, що Європа стала невигідна для України. Обурені українці того ж дня вийшли на Майдан Незалежності в Києві на всеукраїнську акцію протесту «Євромайдан».
8 грудня, 12:00. Акції протесту відбулися в багатьох містах України.
Як мається в домі новій.
12 січня 2014 року. Бійці «Беркут» жорстоко били всіх.
Вот здесь мы стояли.
22 січня 2014 року, 6:30. Перші постріли зі снайперської гвинтівки, перші вбиті і поранені.
Слава нам! Слава Україні!
18-20 лютого. Пік смертей на Майдані. Загинуло близько 100 захисників, понад 1500 дістали вогнепальні поранення.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни.
22-23 лютого Київ проводжав останню путь Небесну Сотню. Під волелюдне скандування «Герої не вмирають» труни з тілами проносили головною площею країни. Так Україна прощалася зі своїми героями.
Розривають бронежилети. Будь ласка, покажіть на камеру. Терміново, щоб ви розуміли, що Беркут не озброєний. У Беркута отакі патрони. Дякую.
Ще довго, довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки своїм синам і дочкам спогади про тих, хто залишив земне життя у пекельних муках.
Не плачте ви за мною, мої рідні, не говоріть, коли немає слів. Калину посадіть у підворітні на спомин наших відданих життів.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Радітиму я щиро з небесами, даремно же на світі не прожив, бо Україну разом із братами я на Майдані гідно захистив.
Мамо, я не вернусь. Тут такі гарні люди. В моїх роздертих грудях час зупиняє плин. Знаєш, моя смерть правди уроком буде. Мамо, так вірив в чудо, твій непокірний син.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Не плачте, мамо, я в небесній сотні. Я за вітчизну голову поклав. Я знаю, мамо, гірко вам сьогодні, бо я живим вернутись обіцяв. Не вийшло, мамо.
Щось я
Снайпер вцілив в серце, світ потемнів і зупинився час.
не вернусь. Вже дуже втомився. Ти вчора мене на війну проводжала. Вернувся, щоб скоро мені ти бажала. Прости мене, мамо, вернутись не зможу, і сили вже мало, і шлях не знаходжу. Поліг я навіки у степі чужому, закрию повіки, не вернусь додому. Прости мене, сина, моя люба ненько, пробила година, відходжу раненько. Прости мене, мила, ти зіронька ясна, поцілила куля ворожа завчасно. Разом ми обоє Не будем ніколи від бою тяжкого, під серцем щось коле, промов щиро мила за мене молитву, ятрить мене рана з недавньої битви. Простіть мене, діти, любого тата, не будемо разом у будені свята. Учіться гарненько, бо дуже потрібні в країночці ненці людоньки здібні. Востаннє вас, діти, одне ще попрошу, і на тім прощавайте, ви любі й хороші. Запаліть на мій спомин свічі, від вас вже йду я, відходжу навіки.
Точка 3. Днепру. Точка 2, говорит, идет огонь, район перекрестка, там, где ну, эти самые, БТР, короче, в районе поворота.
Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Пробачте, мамо, мусив я померти, бо Україна лиш одна у нас. Прощайте, мамо, і простіть, благаю, що так невчасно світ я цей покинув. Я шлю вам, мамо, вісточку із раю. Я дуже, мамо, дуже вас любив.
Розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Вона, як і ти, в мене була одна.
Бережімо у своїх серцях вдячну пам'ять про героїв України. Згадуємо у молитвах усіх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. І нехай будуть спільними наші молитви за Україну.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Небесна Сотня дивиться на нас із вірою, надією, любов'ю. Про Україну всім подбати час. Вони говорять подвигом і кров'ю.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.